Дуже часто, коли ми дивимося різні YouTube-канали або різні блоги, ми бачимо, що різні викладачі викладають дуже цікаві, на наш погляд, або на їхню думку, інформацію щодо діалектів, серед яких, скажімо, вони живуть в даний, даний, в даний момент або з якими вони зіткалися. В чому справа? І вони, як правило, радять вам вивчати якісь там слова діалектичні, якісь особливості. Це дуже цікаво, але що, щодо, з точки зору загальної, скажімо, з точки зору лінгвістики як науки, мова і діалекти – це насправді, ну, скажімо так, вони знаходяться в певному антагонізмі, в протиріччі. Тобто мова, що таке мова? Мова – це такий, такий званий літературний унормований діалект. Тобто, насправді, якщо ми вивчаємо іноземну мову, ми, нам потрібно вивчати її стандартну, стандартний варіант. Чому це відбувається? Чому взагалі мова є стандартизована? Тому що головне знаряддя, мова як знаряддя – це спілкування між людьми. Тобто, для того, щоб спілкуватися з людьми, ви маєте мати певні стандарти і норми. А в чому проблема діалекту? Діалект, як правило, це нестандартизована мова. Вона може розвиватись, вона цікава для лінгвістів, для дослідників, але для того, щоб нею спілкуватись, це не, не зовсім дуже, не зовсім добрий, не зовсім розвинений інструмент. Бо він постійно змінюється, він не унормований, не є стандартизований. Тобто, велика порада лінгвістів. Коли ви вивчаєте мови, будь ласка, вивчайте тільки стандартний їх варіант. Той, який має підручники, який має словники і має норми. Бо будь-які діалекти – це не є стандарт, це не є насправді літературна мова. Це різні відхилення. Це нормально, якщо ви дуже багато років вже живете, мешкаєте в якомусь там регіоні, в якійсь країні, і ви постійно, поступово пізнаєте ці, цей діалект, в якому ви, в цій місцевості, де ви мешкаєте. Але спеціально вивчати його не треба, це не радять, як правило, бо це не корисна річ. Розумієте, бо це ви можете, скажімо, якщо ви вивчаєте якийсь конкретний діалект, він може працювати в цій місцевості, а в сусідній він вже не працює, бо це не є стандартно унормований варіант мови. От, тому моя порада на, почат, на, на, на початковому рівні, на середньому рівні, навіть на більш середньому рівні, все ж таки займатися і фіксуватись і на стандартному варіанті мови. А діалекти ви будете вже вивчати, коли будете жити безпосередньо у е, якійсь місцевості. Там, воно, там ви отримаєте це абсолютно автоматично. Тобто після рівня, починаючи з рівня бі два, сі один, це можливо. До цього я це не, не рекомендую. Дякую за увагу.